Що таке екоферма Соколова? Соколова — це коли простори отаких полів, коли справа там живуть е, ж- тваринки, а отут іде красота. І отак ви йдете, а тут помідорчик сюди, сюди помідорчик. От. І можна їх збирати самому. Зібрати на екотурі свіженькі помідорчики, не хімічні. А так ви йдете, прогулюєтесь, збираєте помідори. Урожай, урожай кругом. Бур'ян це, це нормально, тому що у нас в природі росте все разом. Вбивати пестицидом або з чимось ніхто так робити не буде, тому що це натуральна ферма у нас. Ось тут квітнуть іще, квітнуть, квітнуть, квітнуть теж помідорчики. Тут маленькі, тут великі. Отак ви йдете гарненько, підіймаєтеся і попадаєте на таку територію. І оцьому є красота. Там проснулися і вже працюють хлопці. Доброго ранку.